Добрий день, починаємо урок. Отже, сьогодні ми продовжуємо розбирати задачі. Сьогодні іще раз зупинимося на задачах рух назустріч. Давайте подивимося на ваш підручник іще раз, да? Рух назустріч. Подивіться, нехай два об'єкти, у нас це дівчинка і хлопчик, да? Починають рух назустріч одне одному зі швидкостями. Швидкість хлопчика п'ять кілометрів за годину, швидкість дівчинки три кілометри за годину. Причому початкова відстань між об'єктами більше за вісім кілометрів. Тоді за першу годину відстань між об'єктами скоротиться на вісім кілометрів. Як це ми знайшли? Подивіться. Відстань, на яку зближаються об'єкти за одиницю часу, називають швидкістю зближення. Да? Подивіться, швидкість зближення – це сума швидкості хлопчика та дівчинки. Якщо початкова відстань між об'єктами дорівнює S кілометрів і об'єкти зустрілися через T зустрічі годин, то S дорівнює швидкість зближення множимо на T зустрічі. Або додаємо швидкості ві один плюс ві два і множимо на T зустрічі. Так, давайте розглянемо задачу три з вашого підручника, да, і ще раз подивимося на неї. Два автобуси виїхали одночасно з двох міст назустріч один одному і зустрілися через п'ять годин. Швидкість одного сорок п'ять кілометрів за годину, а другого на десять кілометрів за годину більша. Знайди відстань між містами. Що ми зараз знаємо? Ми знаємо швидкість першого, знаємо швидкість другого, що вона на десять кілометрів за годину більша, ніж швидкість другого. І знаємо час зустрічі п'ять годин. Да? Отже, що нам треба зробити? По-перше, знайти швидкість другого. Да? сорок п'ять плюс десять – п'ятдесят п'ять кілометрів за годину, швидкість другого автобуса. Далі. За нашою формулою ми знаємо, щоб знайти відстань S, нам потрібно додати швидкості і помножити на час зустрічі. Це ми і зробимо. Дивіться, в дужках додаємо швидкості сорок п'ять плюс п'ятдесят п'ять і множимо на час зустрічі, це у нас п'ять. сорок п'ять плюс п'ятдесят п'ять буде сто, множимо на п'ять – п'ятсот. п'ятсот кілометрів відстань між містами. Отже, ми задачу зараз розв'язали. Тепер попрацюємо з вашим підручником, будемо працювати письмово.
Читаємо уважно умову задачі. З двох міст назустріч один одному виїхали два вершники. Швидкість одного десять кілометрів за годину, а швидкість другого дванадцять кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо відстань між містами шістдесят шість кілометрів? Отже, перше, що будемо робити, знайдемо швидкість зближення. Якщо ми знаємо швидкість першого і швидкість другого, додамо їх, то знайдемо швидкість зближення. Отже, десять додати дванадцять, це буде двадцять два кілометри за годину.
Це наша швидкість зближення. Швидкість зближення. Швидкість зближення. Ми знаємо швидкість, ми знаємо час зустрічі. Вибачте, ми знаємо відстань, можемо знайти тепер час зустрічі. Як? Потрібно відстань поділити на швидкість зближення. шістдесят шість ділимо на двадцять два. Це буде три години. Отже, час зустрічі три години. Відповідь. Відповідь. Через скільки годин вони зустрінуться? Через три години. Через три години. Отже, для того, щоб знайти швидкість зближення, ми повинні додати наші швидкості. Для того, щоб знайти час зустрічі, ми повинні відстань поділити на швидкість зближення. Задача не складна. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть.
Наступний номер з підручника п'ятсот двадцять дев'ятий. Відстань від Луцька до Львова сто п'ятдесят два кілометри. Із цих міст одночасно назустріч один одному виїхали два скутеристи. Швидкість одного з них тридцять дев'ять кілометрів за годину, а іншого тридцять сім кілометрів за годину. Через який час вони зустрінуться? Запишіть розв'язок у вигляді виразу, тобто у вигляді однієї дії. Нам треба все це зробити, да? Так, давайте подумаємо, що у нас є. У нас є відстань, у нас є швидкість першого, є швидкість другого. Будемо шукати час. Діти, це точно така сама задача, як була попередня, да? Але ми її там розписали на дві дії. А тут запишемо все у вигляді виразу. Да? Що ми будемо робити? І ще раз, що ми робили? Ми повинні відстань поділити на швидкість зближення. Да? Отже, що ми будемо робити? Відстань сто п'ятдесят два ділити на дужку, а в дужці знайдемо швидкість зближення. Чому вона дорівнює? Сумі наших двох швидкостей тридцять дев'ять та тридцять сім. Сума – це знак плюс, да? Отже, що ми запишемо? сто п'ятдесят два ділимо на дужку тридцять дев'ять плюс тридцять сім. В дужках у нас виходить сімдесят шість. сто п'ятдесят два ділимо на сімдесят шість буде дві години. Відповідь дві години. Зробили паузу, задачу записали в зошит.
Наступна задача. Дві велосипедистки виїхали одночасно назустріч одна одній з двох міст, відстань між якими сімдесят вісім кілометрів. Вони зустрілися через три години. Знайди швидкість однієї велосипедистки, якщо швидкість іншої дванадцять кілометрів за годину. Так, подивіться, що нам тепер відомо? У нас уже є відстань, у нас є час, у нас є швидкість другої, а немає швидкості першої велосипедистки. Да? Давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Якщо ми зараз відстань поділимо на час, ми дізнаємося швидкість зближення. Пригадуємо, а швидкість зближення – це сума наших двох швидкостей, першої велосипедистки і другої велосипедистки. Отже, якщо ми знайдемо швидкість зближення і знаємо швидкість другої велосипедистки, від швидкості зближення віднімемо швидкість другої велосипедистки, і ми дізнаємося швидкість першої велосипедистки. Отже, працюємо. Відстань ділимо на час. Буде двадцять шість кілометрів за годину швидкість зближення. Тепер від швидкості зближення віднімаємо швидкість, що у нас буде чотирнадцять кілометрів за годину. Швидкість першої велосипедистки. І давайте подивимося ваше домашнє завдання. Що ви робите вдома? І ще раз прочитаєте параграф тринадцятий. Текстові задачі на рух. І ще раз розберете усі формули і всі задачі, які є під цими маленькими підрозділами. Да? Далі, і ваш домашній номер, номер п'ятсот тридцять сім. Давайте його подивимося. Ось він, да? З Вінниці до Одеси виїхав велосипедист зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. У той самий час з Одеси до Вінниці виїхала автівка зі швидкістю вісімдесят дев'ять кілометрів за годину. Через чотири години велосипедист і автівка зустрілися. Знайди відстань від Вінниці до Одеси. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.